Ну вот берите, пожалуйста. Не зеленая? Зеленая, зеленая.
Петро Гащенко з дружиною купують додому ялинку.
Добре.
Неси, хозяин, елку домой.
Сдачу возьмите.
Новорічними ялинками Новгород-Сіверський держлісгосп торгує четвертий день. Цьогоріч почали їх продавати на тиждень раніше, ніж зазвичай.
Я вже купила. Новий рік є новий рік. А чому ні? Он такі у нас продавці, такі гарні ялинки. Недорого. За сімдесят гривень купила таку гарну, пишну. Щось треба, щоб в такий час щось людей трошки втішало, щось раділи чомусь.
О, все маленьке таке теж.
Василь Моїсеєнко вибирає дві ялинки для себе і для матері.
Сейчас детей нету, разъехались, внуки тоже, так для себя маленькую. А то брали такую большую.
Среднюю берем для себя. Хочем Нового года.
Найбільше покупці цікавляться деревцями середнього розміру, каже інженер лісового господарства Володимир Коваленко, який тут сьогодні за продавця.
В основному беруть такі від полтора до двох метрів. Ну, є такі клієнти, приходять, мені каже, таку маленьку дай там, до метра дай, там сантиметрів там вісімдесят дай. Другий каже, мені таку дай, щоб така була.
Ціна на новорічні деревця зросла цьогоріч приблизно на десять гривень, а от попит зменшився втричі.
Та і хватає, будь ласка, хай беруть люди, ну, менше попит, менше попит. Немає просто сенсу їх рубати, десь ще тут завалювати сотнями, щоб вони тут лежали без діла, а потім їх викинуть. Там по, по мірі продажі, підвозом ялинки реалізуємо тоді. Звичайно, так кожен рік десь продаємо ми перший, другий день десь так сто п'ятдесят ялинок, двісті ялинок. То на сьогоднішній день десь реалізуємо в день тридцять-сорок штук.
Володимир вдома також зустрічатиме Новий рік з ялинкою, але без вогників.
Мати каже, не будемо ставити. Ну, все-таки вирішили поставити маленьку таку, щоб чисто так символічно, щоб стояла, украсить, щоб була без гірлянд, щоб тільки, щоб не мигала. Не той час, щоб гірлянди включати, я вважаю. Просто все, поставить символічно, хай стоїть там, пахне, там дві-три игрушечки.
Що ж до встановлення центральної ялинки в Новгороді-Сіверському, думки опитаних містян розділились.
Обязательно треба. Надо поддерживать людей. Война войной, а мы должны жить как-то, продвигаться вперед, не зважаючи на війну.
В доме хоть немножко, но должно быть праздник. Мы всей душой, конечно, за то, чтобы мы быстрее победили и пришел мир.
Но для души хочется что-то. Ну, как в... на площади, то я считаю, что нет.
Лучше все эти деньги, которые будут тратиться на елку, установку, потом ее убирать, лучше их отправить на ЗСУ в помощь нашей армии.
Ну, якщо є можливість, чому ні? Якщо нема можливості, якщо це стосується якихось коштів таких, що можна кудись в інше місце таких дуже потрібних направити, то і не ставити нічого страшного.
У мене маленька є вже. Я собі поставлю, праздника хочеться. А общою я не вважаю, що вона не сильно треба.
Центральна ялинка в місті буде, каже Новгород-Сіверська міська голова Людмила Ткаченко. Її встановлять не на площі, як зазвичай, а в холі міського будинку культури.
Там буде ялинка, сьогодні, до речі, вже її встановлюють, прикрашають. Буде у нас, будуть локації, буде у нас вертеп, буде у нас резиденція Миколая Святого, так? Буде у нас фотозона.
У минулому році головна ялинка обійшлась громаді у межах тридцяти тисяч гривень. Цьогоріч, за словами Людмили Ткаченко, на ялинку не витрачатимуться.
Держлісгосп нам презентував ялинку. Всі ігрушки, локації, вони всі ж у нас були минулорічні. В цьому році тільки, ну що, ну практично нічого не потрачено.
А щоб у наступні роки було з чим зустрічати Новий рік, лісівники цьогоріч, попри те, що Новгород-Сіверщина територія прикордонна, засадили майбутніми новорічними деревцями ще більше площ, ніж минулоріч.
В цьому році створили дві цілих шість десятих гектара плантації новорічних ялинок. У тому році дві цілих три десятих гектара. Навіть трошки більше посадили.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.